Не можемо не згадати про тему цієї так званої водної блокади, водного апокаліпсису, та як вже не називали е, цю історію. Е, нові звернення почалися від е, жителів е, одного з районів Донецька. Вони з- безпосередньо звернулися до російського диктатора Путіна, аби той розв'язав їм проблеми з водою. Путін, Путіна просять вони, аби той покарав тих, хто довів цю ситуацію до колапсу. Ну, там вже є так само фотографії, е- і відео, і, і все на світі. Але е, видається в цій ситуації ніби е, знову як е, цар хороший, а бояри погані, що Путін помоги, Путін спаси. Але давайте згадаємо, ну, я тільки раз пам'ятаю, що Путін як, якось так побічно звернув увагу на це питання, і ну, нічого ж не відбувається на рівні Кремля, аби якось вирішити цю водну кризу на Донеччині і в Донецьку безпосередньо.
Ну, тут, знов ж таки, я сторонник того, щоб прибічник розподілити це на кілька моментів. Ну, по-перше, дуже хочеться, щоб вийшли люди, ну, в теорії, да, там на окупованій території, влаштували там справжню демонстрацію, все таке інше. Такого не буде. Тому прояв і вихід так людей такої кількості з чолобітною, дорогой Владимир Владимирович, це максимальний рівень спротиву, який там можливий. Це не те, що там люди так думають, вони просто інакше не можуть вийти. Я наведу приклад не про водну блокаду, а про кризову ситуацію з житлом в Маріуполі, яка, до речі, не вирішилась. Так от там з політичних моментів росіяни підігрили це бунти, це було на стику грудня і січня цього року, по суті, і були отакі масові звернення по різних районах люди, людей, які теж, дорогой Владимир Владимирович, там було щось там близько тридцяти записано таких чолобітних. До кожного, хто на цьому відео з'явився, в Маріуполі прийшов ФСБшник. Сказав ще раз, і ти будеш наступне відео транслювати з Лубянки, поняв? І все, люди досить швидко заспокоїлися. І тому навіть зараз ті відео, які з'являються, там в дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотках випадків це інші люди, знову ж таки. Тому це, це, це набагато, це не просто про, ну, тобто можна поржати з цього, звісно, да, але просто варто зрозуміти, що в інакший спосіб ти просто не можеш ніяк там влаштовувати одиночні пікети. Люди, які на це наважились, вони, в принципі, молодці, тому що оце на цьому відео це Торецьк, і це єдине місце, поки яке вийшло. Донецьк просто мовчки нагребає, вибачте, воду з калюжі, да, какає в пакетики і мовчить, там ядом пищить, тому що не може зрозуміти, там Пушилін всьому винен, Путін винен, Україна винна, світ винен, всі винні, але вони це розповідають у себе, коли в чергах стоять за водою, коли їм там привозять раз на три дні. От і все. Тому краще на і так чолобітне записують, і це дійсно може до чогось призвести.
До чого це може призвести? Це може призвести, ну, до заміни Пушиліна, наприклад. Причому такої заміни, що він десь, десь, десь сяде, да, там його стане стрімко набагато менше. Чи це для нас погано? Ні. Тому я думаю, що ми маємо підбурювати навпаки отакі записи, навіть в такий спосіб казати, що рідні наші, ті, що знаходяться в окупації, люди, особливо з проросійськими поглядами, дивіться, ви ж вірите в вашого Володимира Володимировича, підіть запишіть йому, пусть змінять вам Пушиліна, там, пусть змінять ваших місцевих гауляйтерів, вони ж нічого не роблять. Це ж проблему можна вирішити, вони ж вам розповідають, що Україна винна, а ви бачите, що є насправді. Ну, тому з точки зору громадської непокори це чудовий кейс, тому що, от, наприклад, в Макіївці, це теж було цього тижня, там люди просто вийшли на вулицю ще до запису, просто вони покликали до себе голову районної адміністрації, навіть не міської. В Макіївці що зробила а, міська адміністрація, ну, районна адміністрація, вона наслала туди поліцаїв, людей розігнали на незаконний мітинг, нагнали зараз в Макіївці там до хіба цих поліцейських торчать і охороняють, тому що вони бояться цього вибуху. Вони реально бояться, що воно вибухне. І воно через воду може вибухнути, тому що там рішення немає. І дійсно Путін нічого не зможе зробити, тому що такого рішення немає технічного. Це жутко дивитися, як там, от, там пару днів тому я з Макіївки теж постив, там ці жінка з калюжі просто набирає додому воду. Це, це взагалі складно. Як? Ну от якщо так подумати просто, це двадцять перше сторіччя, це центр Європи. Це міста, які квітнули просто до дві тисячі чотирнадцятого року, просто особливо Донецьк. Ну, Донецьк, ну вибачте, це був просто центр України. Навіть Київ від нього там далеко, де був, Львів був далеко. Це реальність така. А тепер, ну це якесь середньовіччя, яке поступово переходить до, я не знаю, до неандертальського періоду. Повертається, скоро там динозаври мають оживати, мені здається. І це буде повна аналогія. Вони всі так от, ну, дуже стрімко туди, на жаль, йдуть, і нічого з цим не буде. З водою не буде нічого, там нема рішення, це тотальний звіздець, все. Ну, нема води, її нема звідки взяти. І там всі ці сказки, розказки про якусь там звільнення чогось, що це має вирішити, це не так. З іншого боку, знову ж таки, не втомлюсь це казати, ми втрачаємо власний шанс для того, щоб доносити черговий раз світу, що відбувається під російським контролем. От зараз дуже багато розмов навколо території, які ми маємо розміняти, і чомусь всі там забувають, що там у нас п'ять мільйонів українців живе, да, на цих територіях. А давайте демонструвати цю водну блокаду. От в ООН, чому ми не зібрали і не скликали Радбез ООН? Я знаю, що він не працює, всі українці знають, що він не працює, але це інформаційний привід. Давайте наш представник в ООН продемонструє ці кадри, запитає там напряму представника Росії, скаже, як ви так довели, що в нас люди, наші українці, за яких ви начебто захищаєте, там мруть від того, що немає води. Це навіть не їжа, це води немає, її не можна нічим замістити.
Ну, по суті, чому ми не використовуємо ці козири? Чому ми не демонструємо це на, на, на прес-конференціях? Чому ми не доводимо, що от дивіться, росіяни кажуть, що вони хочуть ще плюсом якісь території України. Для чого? Щоб там просто витравити отак от через відсутність води українців? Тому що в Мелітополі така сама історія. Там взагалі цікава історія була цього тижня. Вийшов Баліцький, видав офіційну бумагу, що вони запроваджують в Мелітополі графіки відключення води. А там зрозуміло, що вибух, сам Мелітополь сказав, що ми тепер як Донецьк будемо. Баліцький разом з командою випустили е, програму, там вийшли на програму «Антифейк», випустили, сказали, що це фейк, ми такого розпорядження не видавали. А на наступний день вийшов голова Мелітополя Золотарьов, там є така персона, права рука, ну, одна з рук Баліцького, скажімо так, і сказав, ну, та, а тепер ми терміново будемо все ж таки рішати, що нам зробити з водою, тому що воду ми все ж таки виключаємо. Ну, тобто, в Мелітополі є така проблема, Бердянськ весь теж без води, по суті, сидить, його систематично виключають. А ми мовчимо, нам треба не мовчати, ми маємо навчитися врешті-решт. От на четвертий рік війни на державному рівні використовувати все це цинічно в якості козирів, так як це роблять росіяни. Зараз це наші карти, які ми можемо розігрувати. Чому ми їх не розігруємо? Це ж, ну, красиві історії, світу, що не доходять. Давайте я ж кажу, що там вон в Нью-Йорку демонструвати оцю жінку, яка черпає воду, оцих от людей, які ставлять в чергу за воду, ту о, колір води, який там тече з крана раз на три дні. Е- Тому що, ну, це страшне. От ми спілкуємося з донечанами, я вже казав, да, з нашим рухом опору частинами, вони кажуть, по Донецьку неможливо ходити, по Донецьку тхне, просто, вибачте, лайном, тому що там оці пакетики, які є каналізацію, вони скрізь. Це жах просто, який я, ну, навіть уявити це не можу, всього цього. А це ще ще гірше, воно в пакеті, воно взагалі не перегниє, да? Якби воно там відкрите, вибачте, десь було, там повоняло і, ну, пішло в природу, умовно кажучи, а там воно буде оте валятися до, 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 до нескінченності, умовно кажучи. Це той Донецьк, де була Бйонсе, да? Де була Донбас-арена, який найбільший, найкращий стадіон, ну, в Європі так точно не було йому рівних. Ну, не знаю, чому ми це не використовуємо. Це дуже яскраві, понятні історії всім а, абсолютно. От просто всім абсолютно. Тут немає ніякої там іншої складової, окрім тої, яка там вона є, воно а, виглядає просто жахливо, воно є жахливо, і знову ж таки воно зрозуміло кожному виборцю, навіть виборцю Орбана зрозуміло, що це повна дупа, да, умовно кажучи. То треба цим користатися.